Розпочнемо з головних новин цього вечора. Володимир Зеленський, президент України, підписав закон про зниження граничного віку перебування громадян на військовому обліку призовників з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Вже з третього квітня повістки можна буде видавати двадцятип'ятирічним військовозобов'язаним громадянам. Це добре. Що ви про це думаєте?
Це добре, однозначно, але це е, недостатньо і невирішально. Це крок в правильному напрямку, але крок е, маленький. Дуже хотілося б вірити, що він просто перший. <laughs> Закон, який чомусь лежав не підписаний з червня двадцять третього року, власне, саме тоді він був проголосований Верховною Радою, от все ж таки нарешті е, підписаний, і мені б дуже хотілося вірити, що це перший крок в бік взагалі, скажімо, зміни ставлення керівництва держави до проблеми мобілізації. Що, можливо, от, оцей крок, принаймні, тобто, якщо він маленький, але він в правильному напрямку. Тому що якщо ми не вирішимо е, проблему мобілізації, при тому в найближчий час, то в нас просто може не бути часу і можливості вирішувати будь-які інші проблеми, бо ми просто програємо цю війну. Так от, е, а чому я кажу, що крок, е, хоча й хороший, але недостатній? Ну, почнемо з е, нюанса самого цього закону. А, а чому, власне, двадцять п'ять? Ні, ну чому, власне, було двадцять сім? От е, я як не старався, я не пригадав е, жодного права, яке громадянин набуває тільки в двадцять сім років або тільки в двадцять п'ять. Абсолютна більшість прав набувається у вісімнадцять років. Е, деякі, наскільки я пригадую, дуже незначні, е, щось там до двадцяти одного року відкладено. Я перепрошую, якщо громадянин набув всі свої права, а чому в такому разі він не набуває всі обов'язки? Автоматично в той самий момент. Тому е, тут сама логіка законодавців, що тих, які свого часу встановлювали двадцять сім, що тих, які зараз знижували до двадцяти п'яти, тут сама логіка мені видається трошки непослідовною і неправовою, якщо чесно. Але окей, є вже як є. Але е, не будемо вже доколупуватися до глибокої логіки законодавців. А от що стосується практики застосування. Чому я кажу, що цей закон хоча і потрібний, але не вирішальний. Справа в тому, що якби суть проблеми була в тому, що у нас всі ті, хто двадцять сім плюс, вже служать. І от їх, на жаль, не вистачає. Треба добрати ще молодших, треба добрати з двадцяти п'яти, ну от, бо ті вже всі на фронті, ті вже всі в армії, і от їх мало. А вибачте, в нас абсолютна більшість чоловіків двадцять сім, двадцять вісім, тридцять, тридцять п'ять, абсолютна більшість не служить. Тому і це визначається не тим, що вони не підлягали службі. От це визначається тим, що є безліч лазівок для ухилення від служби. І тому фактично сам по собі цей закон, от що він змінює? Він змінює те, що якщо зараз в нас не служать і ухиляються з двадцяти семи, то тепер будуть не служити і ухилятися з двадцяти п'яти.
От, але е, на той випадок, якщо все ж таки далі будуть прийняті інші закони, які закриють оці лазівки від е, служби і які введуть дійсну відповідальність за ухилення, то в такому разі ми матимемо дійсно трошки більший загальний мобілізаційний резерв. Тобто чисельність, чисельність мобрезерву цей закон збільшує. А от поки що доступність цього мобрезерву, яка була, така поки лишається. Бо цей закон тільки про вік, а не про всі ті інші причини, з яких поки що не служать двадцятисемирічні. От зараз до них просто додаються двадцятип'ятирічні.
А яким ви бачите оптимальний вік для мобілізації?
Ну, саме, ну, якщо ви говорите про мінімальний чи про оптимальний, якщо про оптимальний, то я б якраз сказав, це вилка двадцять п'ять тридцять п'ять. Оце ті десять років, які, ну, це найкращий солдат. Все ж таки, як колишній командир роти, я скажу, що в мене були і вісімнадцятирічні добровольці, і я дуже вагався взагалі, чи їх брати, і взяв тільки тому, що розумів, що якщо я їх не візьму, вони підуть самі партизанити, а не вернуться до мами. От, але, ну, але це були от саме такі ідейні, нарвані абсолютно юнаки і дівчата. До речі, якраз і дівчата. Причому дехто з них зараз воює вже от на десять років доросліше, вже з великим досвідом. Так от, але е, набирати вісімнадцятирічних е, по обов'язковій мобілізації, ну, я б особисто не хотів. Все ж таки так склалось, що в нас більшість людей вісімнадцять-двадцять років це все ж таки психологічно ще швидше підлітки, ніж дорослі чоловіки. Тому е, тут є проблеми. Є проблеми і з тим, як цими підлітками керувати, і з тим, е, наскільки, наскільки, скажімо так, їхня психіка отримає травми після перебування на війні. От, а от двадцять п'ять, вибачте, це вже все ж таки, е, за винятком особливих випадків, які вже кваліфікуються медично, як розумове відставання. Так от, в принципі, двадцять п'ять – це дорослий мужик. І тридцять – це однозначно дорослий мужик. тридцять п'ять – це вже зовсім дорослий, досвідчений мужик, але в якого ще фізично здорове тіло. Бо що в нас зараз відбувається? В нас переважно воюють сорок п'ять плюс, а то й навіть переважно п'ятдесят плюс. Е, я от нещодавно спілкувався з одним з моїх колег, який е, вже, вже повернувся з фронту після поранень, а він командував взводом. Це тридцять бійців. Так от, в них був у взводі один тридцятирічний, тридцятирічний мужик, якого всі називали Бебі, бо всі решта були за п'ятдесят. От так, чоловіки сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять психологічно зрілі. Це їхній плюс як солдатів. Але, вибачте, ну просто через медицину, через фізичну форму не перестрибнеш. п'ятдесятирічне тіло, вибачте, особливо в наш, з нашими способами життя, п'ятдесятирічне тіло вже старе. Воно дуже швидко зношується, воно не витримує більшості фізнавантажень. І тому саме по співвідношенню, щоб людина була вже зрілою психологічно, але ще мала молоде здорове тіло, от оця вилка від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти – оце ідеальні бійці.
Тобто оптимальний вік, а мінімальний – це?
Так, оптимально. Ну, а мінімальний я б робив, ну, хоча б двадцять один. Ну, от хоча б, от є, ну, чітка прив'язка. Коли ти вже набув повністю всіх прав, ну, є, правда, єдине, от право обиратися президентом у нас з тридцяти п'яти років. Ну, я думаю, що все ж таки до цього одного права ми, ми прив'язуватись не будемо. От, коли ти вже набуваєш повністю всіх громадянських прав, ти маєш набувати і всі обов'язки.
Ем, президент Володимир Зеленський підписав також ще один закон про те, що чоловіки, які були визнані обмежено придатними до військової служби, повинні пройти повторний медичний огляд. І за новими правилами є лише два стани – придатний та непридатний до військової служби. Статут обмежено придатного скасували. Тож повторна лікарська комісія мала би визначити, до якої саме категорії віднести людину, якщо раніше її вважали обмежено придатною.
Оцей закон, якщо чесно, мені не зрозумілий. Я виступав проти його ухвалення, ну, ухвалили, вже мусимо виконувати. Але, чесно кажучи, цей закон мені не зрозумілий. Справа в тому, що оця градація на три придатності, вона, на мою думку, була логічна. Вона якраз відповідає тому, що е, взагалі-то в армії далеко не всі воюють. В принципі, от хлопці і дівчата на нулі, які, які ведуть бій, це верхівка айсберга. І е, ну, ця підводна частина, вона більша. І вона має бути більша. Так працює, в принципі, будь-яка армія. Ну, в американців, наприклад, навіть є норматив. На одного умовного сержанта Джона Рембо, який виконує десь бойову місію, одинадцять інших військовослужбовців не воюють, а просто роблять свою роботу і забезпечують йому можливість воювати. Ну, ясно, що в нас співвідношення один до одинадцяти, це навіть мріяти про це не можемо, особливо в час Великої війни. Але співвідношення хоча б один до трьох, а, а по-хорошому один до п'яти, це те, без чого просто армія не працює. Армія – це величезна машина, величезний механізм, де мають працювати всі коліщатка, медицина, логістика, ті самі там штаби, зв'язок, тощо, тощо, тощо. І це все має забезпечувати, е, власне, оту верхівку айсберга на нулі. І е, тому оця градація, яка була з трьох частин, вона відповідала тому, що на нулі треба бути повністю здоровим, людина має бути придатна до дуже великих фізичних навантажень. От, е, повірте, я, я, я зараз навіть не про те, що там, ну, стріляють, там можуть вбити і так далі. Я зараз суто про те, що от просто спробуйте побігати в бронежилеті з повною викладкою. От е, я в чотирнадцятому бігав на десять років молодший, ніж зараз, і, і це навіть в сорок давалось достатньо важко. От, е, тобто для, для того, щоб саме бути штурмовиком, е, е, це, ну, це дійсно треба повне здоров'я на момент, коли ти поїдеш на війну. Ти вернешся по-любому з дуже неповним цим здоров'ям, але відповідно, чим більший запас його був, тим на більше ти здатний. А для того, щоб служити, наприклад, в тих самих Т Ц К, е, служити в логістиці, на складах і так далі. А це купа роботи, яка потрібна. Там навіть для того, щоб збивати шахеди. Так от для цього вже можна менше здоров'я, для цього вже можуть бути люди набагато менш придатні, аніж саме для бойових дій на нулі. От, і, ну, а третє, це вже дійсно ті, що не придатні зовсім до будь-якої служби. От е, ця градація мені видавалась логічною. Чому її прибрали? Чесно кажучи, мені важко збагнути. Тепер що, всіх тих, що були обмежено придатні, ну когось від, визнають зовсім непридатними. Хоча в нинішніх саме реаліях мені важко уявити В Л К, яка ухвалює таке рішення. А от якраз набагато більш схоже, що всіх або принаймні дев'яносто відсотків визнають просто придатними. І тоді що, людина, в принципі, з купою болячок, але які недостатні для того, щоб вважати людину зовсім інвалідом і лишати її повністю на гражданки, от ця людина могла б служити десь в штабі, наприклад. Ця людина могла б служити на складі чи в шпиталі. Але тепер що, це буде повністю на розсуд Т Ц К, як їй повезе, от візьмуть і направлять, і направлять штурмовики з букетом захворювань. Ну, чесно кажучи, я, я не знаю, як оцей новий закон, як він сприймається навіть тими самими командирами реальних бойових частин. Я думаю, що в них зараз теж дуже багато питань, а що, що їм треба буде робити з колишніми обмежено придатними, яких до них пошлють.
До речі, глядачам я нагадую, прошу писати нам в коментарях, чи підтримують вони мобілізацію з двадцяти п'яти. А до пана Євгена маю наступне питання. Наступний підписаний указ. Володимир Зеленський підписав закон про електронний кабінет військовозобов'язаного. І у Міністерстві оборони заявили, що планують запустити його у другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого. Що ви про це думаєте? Будуть наші чоловіки створювати ці кабінети електронні, чи якось це хтось контролюватиме? І взагалі, як це би мало виглядати?
Це закон хороший та правильний. Це, це закон, скажімо так, це певна зручність насправді. Справа в тому, що, наскільки я пригадую, треба передивитися фінальну реч, е, версію закону, до речі, в ньому могли бути правки, які я вже міг не відстежити. Але наскільки я пригадую, там йшлося про те, що електронний кабінет е, військовозобов'язаного – це опція. Це не обов'язок, а обов'язком є стояти на військовому обліку. Але поки що єдиний спосіб реалізувати е, цей свій обов'язок – це фізично прийти до Т Ц К. А тепер з'явиться опція. Ти можеш або прийти до Т Ц К з паперами, або, е, ну, от, от я, оце те саме буде тепер, оце точна копія Дії, що ніхто ж не забороняє користуватися паперовими звичайними документами і навіть не встановлювати в себе Дію. Але якщо хочеш, ти встановив собі Дію, тобі зручніше користуватися електронною версією.
От е, отут буде те саме. Або йди до Т Ц К, от по старінки, або встановлюй собі електронний кабінет. І поява цієї опції – це, звичайно, зручність. Ну, я гадаю, що е, будь-хто, хто, в принципі, не ставить питання, що а я взагалі буду всіляко ухилятись від обліку, от цих людей зараз виносимо за дужки, хоч їх і дуже багато, але, але, але це інше питання. А ті люди, хто законослухняні і, в принципі, нічого не проти не, не мають е, військового обліку, я гадаю, що вони зіткнуть з полегшенням від того, що не обов'язково вистоювати багатогодинні черги, там записуватися, а можна просто взяти і з телефона це все зробити, поновитися на обліку, знати, яка в тебе там військова спеціальність, де ти там приписаний, е, отримувати ті самі сповіщення. Ні, це, це само по собі чудово. А інша річ, чи будуть встановлювати. Ті, хто, в принципі, і зараз не проти, от кому приходить повістка і він іде у військкомат, отакі люди будуть одразу встановлювати. Слава Богу, їх ще є. Але для того, щоб дійсно встановили всі чи майже всі, от тут до цього закона, який сам по собі плюс однозначно. Але до цього закону потрібний ще й зовсім інший закон. І оцей закон, на жаль, поки застряв не просто на рівні проекта, він, на жаль, ще навіть не розглянутий в комітеті. Це е, закон про збільшення адміністративної та кримінальної відповідальності за ухилення від військового обліку. От якщо додасться ще й цей закон, тобто людина знатиме, що вона дійсно точно має на облік стати, інакше бобо, інакше покарають, то от тоді людина матиме тільки, е, людина не стоятиме перед вибором, вставати на облік чи не вставати. А вибір буде простий: вставати на облік традиційно з паперами в Т Ц К, чи встати на облік через електронний кабінет. І електронний кабінет, звичайно, значно зручніша опція.
Якщо ще повернутися до оцього закону, підписаного про обмежено придатних, як ви вважаєте, на фронт можуть піти, власне, потрапити непридатні взагалі для служби люди чи хлопці, дівчата?
Не для служби, непридатні для бойових дій. Я дуже боюсь, що це зараз можливо. Да. Я дуже боюсь, що В Л К почнуть масово визнавати колишніх обмежено придатних. Понять, що таке обмежено придатний? Ти придатний для служби, але ти не придатний для бойових дій. Бо це, ну, як кажуть в моїй улюбленій Одесі, це дві великі різниці. От, е, а тепер, якщо всіх придатних до служби фактично прирівняють до придатних до бойових дій, так, я боюсь, що е, єдиним запобіжником від того, щоб на фронт хлинув потік е, людей, е, ну, зовсім не з тим здоров'ям, які е, можуть воювати, це те, що їх просто не братимуть командири частин. Тому що насправді командирам бойових частин абсолютно не потрібний боєць на один бій. Їм якраз навпаки, е, чим здоровіше, тим краще. В мене, в мене є один колега, який по першій же повістці пішов е, одразу ж, це було більш ніж вже півроку тому, я там точно не відстежую, але місяців сім так точно. От, так от, він вже, ми з ним жартуємо, що він вже чотири рази недопризваний. От він приходить по повістці, його відправляють е, в В Ч, А там командир В Ч дивиться, чекай, тобі скільки? Тобі п'ятдесят дев'ять. От так, що там в тебе з здоров'ям? Слухай, дід, ну при всій до тебе повазі, ну і мені таких не треба, мені треба молоді бійці. От е, таке теж буває. Тобто, е, ну але боюсь, що це буде дійсно єдиний запобіжник. Е, от це те, що просто не всі бойові командири будуть брати от геть все, що їм пришлють. А боюсь, що саме на рівні В Л К повизнають зараз придатними дуже багато. Саме тому я і кажу, що оцей закон, от з усього пакета законів, які приймають, ви знаєте, що я е, ну, <laughs> такий радикальний мобілізавр. <laughs> От я просто е, я розумію, що без великої мобілізації ми просто скоро програємо цю війну. Так от, але от саме з усього цього пакету оця зміна категорій придатності мені єдина не зрозуміла, і, на мою думку, від неї потенційно може бути більше шкоди, чим користі.
Ну, вважаєте, що це, власне, через таку велику кількість ухилянтів?
Гадаю, так. Тут є нюанс. Справа в тому, що ми всі знаємо, що е, оця, скажімо так, не будемо казати про всіх, але все ж таки довкола В Л К дуже багато корупційних різних історій. Не, не можна казати, що всі В Л К там куплені, продані, це було б абсолютним наклепом на багатьох чесних докторів, але, е, але є дуже різне. І справа в тому, що е, діагнозів, які давали повну непридатність, не так багато, і вони дуже легко перевіряються. І тому е, дуже мало хто, навіть із корумпованих докторів, ризикував ставити повну непридатність, коли для неї не було підстав. А от обмежена придатність – це набагато ширший спектр е, захворювань, це величезний буквально набір діагнозів, притом частина з них, на жаль, там ще й градації, коли недостатньо мати сам діагноз, а далі йде саме ступінь вираженості. Там силь, сильний – це вже е, ти непридатний, а середній – ти ще придатний. І отут з'являлось оце поле, скажімо, для дуже, скажімо так, суб'єктивних оцінок. І саме на цьому полі, відповідно, виростала корупція. Тому, чим керувались ті, хто цей законопроект вносили, я чудово розумію. Це саме боротьба з корупцією у В Л К, боротьба з липовими діагнозами, або з напівлиповими, з підтягнутими, скажімо так, діагнозами. Але я тут просто дуже боюсь, що в результаті це може бути один з тих випадків, коли ліки виявляться гіршими за хворобу.
Е, і е, про війну, але трохи е, до іншого. Саме сьогодні, другого квітня, виповнюється два роки відтоді, як Міністерство оборони України офіційно оголосило про повне звільнення Київської області від російських окупантів. Разом з деокупацією Сумської та Чернігівської областей успіх у битві за Київ та північ України став вирішальним переломом на початку повномасштабного вторгнення Росії.
І, власне, хочу, щоб ви згадали перші місяці війни, де вона вас зустріла.
Вдома, в Києві. <laughs> Я, власне, чудово пам'ятаю четверту ранку, коли я продивився промову Владимира Владимировича в інтернеті. От, не став навіть будити своїх, що, до речі, виявилось помилкою, але хотів дати їм зайву там годинку поспати, а сам собі бігом в душ, збиратися, тому що я вже розумів, що ну все, е, як там, в нас був такий тривожний чатик колишніх айдарівців, от, який, е, так, який так і називався на честь нашого ротного командира з позивним «Зола». От, я, я думаю, що, до речі, може ви його в етерах бачили, е, Ігор Лапін, він потім був народним депутатом вже після Айдару. От так от, позивний Зола, так в нас був такий спеціальний чатик в телефоні е, закритий, який так і називався «Зола Шухер». От ми, ми його створили, коли, власне, пішли всюди попередження, що скоро може бути велика війна, що сили росіян збираються. Ми бачили, що держава нічого не робить, не готується, то, відповідно, ми самі як могли готувалися. То, відповідно, я знав, що мені ось-ось вже в чатіку прийде, де саме ми збираємося, де роздають стволи, там, е, і, і, і так далі. От, ну, тому я ж кажу, я вже собі збирався, вирішив дружину і доньку не будити. Це виявилось помилкою, бо вони прокинулись через годину від е, вибухів за вікном. От, е, власне, і в такий спосіб дізналися, що війна таки почалась. От, е, ну, а далі, а далі що? Ну, далі була оборона Києва. Е, оця сама, е, оці, оця сама роздача стволів з машин, або роздача стволів, ну в моєму випадку було не з машин, а в моєму випадку було е, роздача стволів під паспорт в ем ве ес київському. От, е, якраз всім атошникам першими давали, але потім почали вже давати взагалі, взагалі геть всім. Е, був штаб одного з перших батальйонів Т Р О е, в, в колишньому, в колишньому офісі партії Є С напроти Лаври. От, і от цей такий до, до, достатньо гламурний партійний офіс, от повністю перетворений на, на такий саме, навіть, ну, не, це, ну, називали штаб, по факту це такий одночасно штаб, мобілізаційний пункт, склад, що завгодно. От, і от заїж, заїжджає машина, крик: о, кулемети привезли, ура! Кидаємося з нього, згружаємо ці ящики, відкриваємо ящики. Да, дійсно кулемети, тільки кулемети Дігтярьова. Це оті, що ви могли бачити в кіно про Другу світову, де такий от диск, як патефонна пластинка зверху. От реально нульові абсолютно всмазки дігтярі. От і ми такі сидимо, народ, народ, навіть хто там багато був з бойовим досвідом, народ, а хто знає, як ця зараза заряджається? І от ми починаємо, починаємо на ходу вивчати, як вколупувати патрони в ці диски. Ми таке реально бачили тільки в кіно про наших дідусів. От тут заїжджає друга машина, а на ній лави.
От, щоб мені хтось колись сказав, що е, е, в мене одночасно буде от, з одного боку від мене Дігтяр, а з другого НЛАВ, ну я б просто б не повірив, але реально, да, оце двадцять п'яте, це, правда, вже не двадцять четверте, двадцять четверте це е, оці от так звані сучки, тобто А К С У, короткі ментовські оці автомати, які роздавали в главку Нацполіції, а от двадцять п'яте це вже Дігтярі і НЛАВи. От, ну і це. Е, так що, ну, далі, відповідно, всі ці, е, власне, весь цей місяць оборони Києва. Е, справа в тому, що я сам після чотирнадцятого року, в мене повна непридатність. Мене саме списали по повній непридатності ще тоді, і це стоїть в усіх базах даних, тому мене не могли оформити ніким. Але ж був такий шикарний статус, як Д Ф Т Г. Добровільне формування територіальної громади. Це по факту легалізовані партизани. От, і е, оце був єдиний рівень, ну це вважалося, якби це най, організаційно, це найнижчий рівень тероборони. От, і от Д Ф Т Гшки це було єдине, де можна було не показувати військовий е, квиток, а просто зробити вигляд, що ти його десь посіяв. Ну, бо коли в військовому квитку в тебе прямо написано непридатний, саме знятий з обліку, ну, зброю не положено видавати. От. А в Д Ф Т Гшках можна було зробити, ой, ну вибачайте, в мене крім паспорта нічого з собою немає, і, і нормально. От, ну, отак в результаті я, власне, всю оборону Києва провів в одній з наших Д Ф Т Гшок. От, е, і, ну, щоправда, власне, повоювати в цей раз так і не довелося, на відміну чотирнадцятого, бо наша Д Ф Т Гшка була в третій лінії оборони, а орки не змогли прорвати навіть першу, на щастя. Тобто навіть до другої вони просто не доковиляли. От тому орків то ми в результаті бачили, але ми їх бачили весь час, коли щось привозили хлопцям на першу лінію. От ми переважно їздили якраз до хлопців на Бровари, от там, де була одна з ліній оборони Києва. От ми, не, Д Ф Т Гшки, були ті Д Ф Т Гшки, що працювали на Ірпіні, на Гостомелі, але от саме е, ми трохи попрацювали на Вишгороді, а далі нас перекинули на Бровари. От, і е, там, звичайно, теж, е, оцей перший період цієї війни, він, звичайно, був певною мірою дуже таким хаотичним, але водночас і таким дуже героїчно-романтичним. Вважалось, що на Броварах е, ноль – це позиції сімдесят другої бригади. Але насправді ще на п'ять кілометрів східніше, тобто в бік наступаючих орків, от е, за оцим офіційним нулем е, стояв польовий командир Йожик, який взагалі не підпорядковувався нікому, не знаю взагалі, чи мав якийсь статус, ну, можливо, статус теж Д Ф Т Гшки, але в якого було шістсот бійців і міномети. От, і от, власне, в оцій картинці от вся оборона Києва. От коли е, десь стоять регуляри, десь стоять тероборонці, десь стоять вообще Д Ф Т Гшки, а де, ну, до речі, краще за мене це описав, от кому дійсно цікаво згадати ці часи, е, погугліть е, Антон Колумбет, теж один з ветеранів-атошників, е, якраз, ну він і зараз воює, е, Так от Антон Колумбет тоді блискуче описав те, що робилось під Києвом, як нову козаччину. От, і каже, каже, що от, е, ніякої координації, ніякої субординації, але всі об'єднані одним бажанням – замочити орка. От, і от оці от дуже різні люди, об'єднані бажанням замочити орка, шарились по цих от київських лісах та населених пунктах під Києвом, і кожен як вмів, так полював. І, власне, саме до цього виявилась абсолютно не готовою російська армія. Вони, вони, мабуть, що, ну, по-перше, взагалі не сильно чекали спротив. Але якщо спротив якихось регулярних частин вони, мабуть, все ж таки допускали, то саме тотальний спротив за кожного куща вони явно не очікували. А там робилось тоді саме це. От буквально, от буквально от все живе ходило і мочило орків. От що не могло саме мочити орків, наводило арту на орків. От, е, одна моя колега по роботі е, три тижні просиділа тоді в підвалі на окупованій території. От, так от вона звідти мені смс-ками скидала, які колони куди пройшли, і коли нарешті е, одна з колон не пройшла, а забазувалась, от, то відповідно одразу прийшла інформація, що отут-то стали, отут-то базуються. Ну я мав куди далі цю інформацію передавати. От і за якийсь час, а це, це було восьме березня. За якийсь час мені приходить смс-ка. В нас в лісі все горить. Кращого восьмого березня в мене не було. <laughs> О, то це... Оце, оце, власне, оце, власне, у той час, да.
Власне, з вашого,
От, але, але, до речі, мені б не хотілося, щоб ми за цією романтикою забули одну дуже важливу річ.
з, з вашого опису...
Що ми фактично тоді е, героїзмом пересічних українців, е, ми тоді заткнули дірку, яку зробила, вибачте, наша державна влада. От е, ми заплатили життями кращих із нас е, за те, що не готувались до війни. Так, далі, коли війна вже прийшла, ми виявили свої кращі риси. Ми от, ми показали насправді, на що ми найкраще в цьому житті здатні. Була і самоорганізація, і непересічна самосміливість, все було. Але насправді більша частина цього могла б просто не знадобитися, якби до цього просто певні посадовці і цивільні, і військові просто нормально взяли і виконали свою роботу. Ну, плюс допоміг ландшафт. А от на півдні цього не було. От в цей самий час, коли йшли на Київ, в цей самий час йшли на південь. І е, на півдні, до речі, була не менш героїчна тероборона. На півдні так само люди кидались двадцять четвертого лютого е, хоч десь отримати хоч якийсь автомат, і з дерев'яними автоматами йшли на зустріч танковим колонам. Але коли там степовий ландшафт, то, на жаль, е, там їх зупинити вдалося аж під Миколаєвом. І от ми тепер досі е, намагаємося відвоювати ті території, які були втрачені, власне, саме за перші дні вторгнення. Тобто, все ж таки, те, що сталося диво під Києвом, це все ж таки е, фантастичне поєднання і неготовності орків, які дуже нас недооцінили, і нашої несподіваної абсолютно от масового дійсно героїзму, тотального опору, і плюс ландшафта. От три фактори разом дали це диво під Києвом. Там, де хоча б одного не вистачило, там вже значно все за це пішло гірше.
Власне, з ваших оповідей можна вже писати книгу, але я хотіла ще м- запитати. Сьогодні самопроголошений президент Білорусі м- повідомив, що Білорусь готується до війни. Власне, як вважаєте, ця заява присвячена оцій другій річниці звільнення Київської області?
Так, думаю, що це воно.
Чи...
І це знов поки що мені залягає в оцю загальну картину, яка неперервно триває вже два роки. Його все намагаються Путін змусити вступити напряму в війну, а він петляє, петляє і петляє. І от один з найкращих способів, ну взагалі, згадаємо, хто такий Лукашенко. Це колишній радянський голова колгоспу. В нього величезний досвід, як коли згори з Ц К спускають якісь абсолютно дурні ініціативи, от як імітувати бурхливу діяльність, але насправді нічого дурного не робити. От він, починаючи з лютого двадцять другого року, весь час імітує, що він, звичайно, е, збирається, він не покине Росію, він вступить у війну, але він ще трохи не готовий, йому треба ще трошки підготуватися. Ну, хай далі готується, в даному разі це влаштовує його, це влаштовує нас, це, власне, не влаштовує тільки Путіна.
І ще коротко, заступник командира третьої штурмової бригади Максим Жорін вважає, що Білорусь вступить у війну з Україною і Європою, і саме так, власне, треба сприймати заяву Лукашенка.
Ну, при всій повазі до Жоріна, я думаю, що саме велика геополітика не його саме сильна, сильний нюанс. От, ні, от просто реально ми бачимо, як він два роки петляє. Його дуже дотискають, щоб він вступив в цю війну. Він весь час знаходить різні відмазки і виправдання. І, зокрема, іміта, імітація підготовки вже не вперше. Вже були і окремо білоруські маневри, і спільні російсько-білоруські маневри, і обмін, власне, на, на навчання цілими, цілими підрозділами. Він робить все, щоб пропетляти. Інша річ, що, е, скажімо так, от якщо уявити геть катастрофічний для нас сценарій, от якщо вже знову вдруге росіяни будуть під Києвом, або тим більше навіть в Київ заходитимуть, от тоді, я думаю, да, от тоді він швиденько примажеться до переможців. Але поки перемога Путіна, м'яко кажучи, не очевидна, він буде робити все, щоб Білорусь лишилась. От, е, от він в цьому плані має дещо спільне з нашим покійним першим президентом Кравчуком. Пам'ятаєте, от про нього найпоширеніший анекдот про те, що «а я тут пройду поміж крапельками». От так от, власне, от Лукашенко вже два роки намагається пройти поміж крапельками, ну і треба віддати належне, поки вдається.